Вітаю всіх в себе на каналі. Сьогодні чергове відео про стерньовий культиватор Lemken Smaragd. Чимало багато я вже показував. Рік часу він в мене. Я ще достеменно не знаю і не можу сказати, що він може, що він не може, що не можна робити, а що ні. Поки що ми говоримо про поле в умовах достатньої зволоженості. Тобто, коли достатньо опадів, коли земля волога і можна запхати даний стерньовий культиватор в землю. Хочу зараз показати поле після озимої пшениці, де, скажімо так, була досить велика падалиця. В силу того, можливо, я не знав, що так буде, треба було працювати швидше. А з другої сторони, дощі постійні і так не давали зайти в поле. От таке виросло. Така пшениця, яка вона має кореневу систему, то розбити неможливо. На даному полі я вже робив 3 сліда, і в мене не вийшло заробити то в землю. Чим це погано? От дивіться, якщо то лишати на зиму, воно просто приживеться. Воно вже от почало приживатися. Тут, можливо, навіть тижня часу не пройшло. Тому, якби для себе я роблю висновки, можливо, ми їх в кінці підсумуємо. І я би не можу сказати, що вони будуть вже остаточними. Тобто ще потрібен час, потрібні інші умови, і тоді можна щось сказати, в чим справа. Можливо, якби вже дискусії йдуть, що John Deere на 130 коней 6920 заслабенький до того 3-метрового стерньового культиватора. Він не може його тягнути на відповідній глибині і на відповідній швидкості одночасно. Тобто, або ми глибимо, ну я показував, 20 см я роблю при 10 км. Можливо, йому треба тягнути його 15 км. Тепер показую, отут межа між, то город, звичайно, межа, і тут я просто скропив був смужку одним крилом 5 метрів, мабуть, раундапом. Тут вже такий переліз, от я його вже розробив, і сусідовий раз перейшов. Ну, думаємо, з часом затягну. Ну тут був скачок чуть не метр, і вже смарагд його заробляє. А де падалиця була спалена раундапом, маємо ідеальну роботу. Так що поки що показую так, як є.
Не виходить навіть за трьома слідами. Тобто, моя думка, а якщо залишати таку велику падалицю, краще приорати. А якщо дотримуватися того, щоб робити смарагдом частіше і не давати йому зарости до такої степені, то підросло чуть-чуть, от такій, от, наприклад, невеликій фазі його треба заробляти. Можливо, доцільно робити три сліди. Я не знаю, що я ще не вирішив. Я вже так спалив тут на три сліди пального і зараз то переорувати немає поняття. То невелика ділянка, і вже би махнув рукою і переорав, можливо, я так і зроблю. Ну, четвертий чи п'ятий слід тут робити взагалі нема сенсу. Ну, просто буде одне й те саме. От такий момент. Показую так, як воно є. Тому що багато хто вже жиє ілюзіями, що от стерньовий культиватор, він замінить все, плуги можна продавати. Всі плуги продавати ще рано. Одного треба лишати. От по сої прекрасно працює. Попробуємо. Зараз я їду робити на сою. От і подивимося, як воно виходить. Щоб то вже в одному відео було показано все, як воно є насправді. Ну і маємо роботу по сої. Я вже неодноразово в себе показував. По сої справді плуга не треба. Зараз подивимося. Глибини я не змінював. Можливо, за першим слідом і не буде 20 см. Але 15-18 буде гарантовано. Не вистачає потужності, звичайно, щоб летіти 15 км. Треба трактора на 150, а то і 180 кінських сил, щоб була глибина і швидкість. Поки що 9, 9,5. При такій глибині. Навіть і на меншій швидкості тут буде робота.
Думаю, зробимо кружок. Тоді подивимося, що у нас на полі. Поле відносно рівне, невеликий горбочок. Вже під вечір в поле виїхав, тому що дощ падав вчора і сьогодні щось там накрапало. 8,8, 8,7. Передача С2. С3. Під невеличкий горбок. Швидше він не потягне. Хіба що вимілювати на меншу глибину. Ну, але нам треба глибини. Так виглядає з трактора. Як на мене, то чудова робота. Чи так робити під посів, чи робити на дзяб. Після сої стерньовий культиватор працює добре. Тяжко. Така стерня, такі рештки. Я тут молотив, тут лободи було чимало. Годі було її тут перебити. Але настільки то важливо.
Розподілення і подріблення решток роль свою грає, я вже раз говорив, ще раз показую. Без розсіювача, дифузора розсіювача січкарні. От така історія. Тобто, то одне, що треба тому приділяти увагу, але не настільки важливо. Земля чорна, перемішана, наскільки то можливо. Можливо, була би більша швидкість, було би краще. Але маємо отаке. До того ж, вже знову був дощ. Один день 8, 9 мм. Ну і сьогодні, тобто вчора 1,5 мм. Сьогодні так вже покрапіло. Тут питань взагалі нема до даного агрегата. Краще стерньовий культиватор чи краще дискова борона, це вже вирішувати кожному. Але стерньовий культиватор, в принципі, ніколи не замінить плуга. Але, так, скажімо, один обробіток на зиму, хай там буде, я не виміряв точно, там купа питань по тій витраті палива, 10-12 літрів орієнтовно. Я не маю можливості заміряти. Бак 250 літрів, я не маю стільки солярки, щоб заливати до повного, зробити пів гектара чи гектар, знов до повного. Інакше не виміряєш. Там по показчику палива тут дуже тяжко вирахувати тих 10 літрів. Ну або робити цілий день, то треба мати великий об'єм роботи. Ну і ще би хотілося, не знаю, чи буде видно, зараз заїдемо на сусіднє поле, де є добре кількість падалиці. Такої, як я приблизно заробляв. На жаль, я не зняв відео в себе, ну, але, бо оскільки робив темну пору доби, і я не приділяв тому уваги, що це дійсно треба то показати. А бачу, що треба показувати все. Далі по сусідству близько, я спеціально тут маю на чим показати різні варіанти. Поле після джокера, після озимої пшениці, слід дисковки, така падалиця. Ми тут так будемо робити джокером другий слід на зиму. Я тут вирішив спробувати пройтися. Приблизно А то і може трохи більше була падалиця, де я показував на початку відео. І що у нас? Та ж сама картина. Ото лишається, воно зверху і так і лишиться. Буде падати дощ, воно і приживеться. Не знаю. Може, його треба тягнути з більшою швидкістю. Проблема в даному агрегаті чи проблема в недостатній потужності трактора. Так що, ще раз говорю, я зробив для себе висновки особисто, абсолютно нікому нічого не нав'язую. Тобто, або не допускати для себе такий варіант, або не допускати такої падалиці проростання на полі, там, якщо вона ось така, вже починати робити слід, прибирати бур'яни і робити, наприклад, 3 сліда. Тоді ми, які маємо переваги? Нищимо падалицю, нищимо бур'яни за другим слідом і ще маємо шанс прибрати знову ж бур'яни за третім слідом, а можливо ще якусь падалицю. Плюс ми знову будемо перемішувати солому краще, і вона буде краще перегнивати. Немає я можливості купити сильнішого трактора. Ну і сенс купляти там на 2,5 до такого трактора. Він тут ледь забирає за колесами, то 2,5 метри колеса будуть лишатися. От така картина. І он там далі є взагалі нерухана стерня після ярої пшениці. Також там проросла падалиця. Їдемо зараз попробуємо. 8,5. Воно то ніби чорне, але якщо переглянути зблизька, для озимини, озимої пшениці, озимого ячменю, воно не підходить. Ну і пробуємо, вже буде в однім кадрі. Тут також будуть обробляти на зиму. Просто стерня, яка лежала від жнив.
Щось у нас тут проросло. Зелена маса. Швидше за все, це вівсюг. Я так собі думаю. Ми їдемо поки що пробуємо, мені самому цікаво. А потім будемо дивитися зблизька, що у нас буде виходити. Якщо падалиця ярої пшениці, то там ще є шанси, що вона може перемерзнути при сильних морозах, якщо зима буде холоднуватою. А якщо буде м'якою і теплою, то і яра пшениця перезимує. Без питань, воно все заробляється, але не в випадку нельзя. Як би то було сонечко, воно би краще просохло. А зараз що? Вологи достатньо, діло йде до зими. Ну, от така зелена маса для розуміння ситуації. 10, 20, може і 25. Так воно його заробляє. Ну, та ж картина. Підрізало і лишило. Як обробіток для літа, ну там би просохло, через якийсь час зробиш ще раз. А якщо його лишати на зиму, ну, весною потім воно ж буде зелененьке. Так що кожен собі робить свої висновки, я їх вже собі зробив. Ще ні разу не пошкодував, що придбав даний агрегат, стерньовий культиватор. Він мені подобається, але в нього є якась межа його застосування. В крайньому випадку в мене краще не виходить зробити.
Чекаю на ваші коментарі, що ви по тому питанню думаєте. Я неправильно щось роблю, трактор не підходить, чи воно так має бути. Тобто, як для мене, ото можна приорати трошки краще, ніж це робить стерньовий культиватор. Навіть отак на раз. Тепер ще вернемося до такого питання, що воно буде цікаве і актуальне, це сидерати. А сидерати будуть ще вищі. Якщо їх там добре виростити, то вони будуть ще більшими. І заробити даним стерновим культиватором, як на мене, здається, досить складно. Хоча, і так кажу, я можу помилятися. Я просто сьогодні хочу показати то, що я назбирав тої інформації за цей рік. Рік часу в мене Lemken Smaragd. В принципі, в роботі по сої це просто ідеальна робота після сої. Після ріпаку підготовка під озимину, під посів озимої пшениці чи ячмені також ідеальна робота, але також не треба давати заростати падалиці ріпаку. От. Для мене вже чітко прояснилося, що можна робити даним агрегатом, а що ні. Так що, отаке коротке сьогодні відео буде. Там далі поживемо, побачимо. Всім всього доброго, до нових відео. Слава Україні! Героям слава!